Всі питали, де Вадім. Вадім є, Вадім, дивіться. Реанімує ванну. Реанімує ванну потрошки. Тут е, збільшує пройом, бо попередні майстри неправильно, неправильні розміри зробили. Вадік, люди думали, що ти цей вже.
Ухилянт?
За кордоном. За кордоном от скоро буде. Дениска, да? Чи не?
Може бути. Не знаю.
Може бути. двадцять один рік тобі, да?
Да.
Все, вже тільки закон вийшов, всі на лижі і... Куди би хотів би, отак реально, якщо би вийшло?
Даже не знаю, чесно.
Яка країна?
Ну, в Америку б хотів би.
В Америку?
Це ж, да.
Ти що? Хочеш, щоб тебе там Трамп виселив? <laughs> Все, все. Хотів бути плиточником, а вже зараз хоче бути закордонним громадянином. Ну нічого, нічого. Надіємося, тебе не випустять. <laughs>